Сьогодні День вишиванки, і ми не могли пройти повз і не прийняти участь в святкуванні. Цього року ми не тільки вдягли гарне українське національне вбрання, але й всі разом проспівали патріотичну пісню.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Виступають наші добровольці у кривавий тан. Визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо.
А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів.
Та й прославить по всій Україні січових стрільців.
А ми тую козацькую славу збережемо.
А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.